Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати свій експеримент з капустою, яку я висадила також у равлики. Трохи раніше я у равлики висівала пекінську капусту і в землю висіяла капусту білокачанну. Вони в мене росли на підвіконні, і та, що в землі була капуста білокачана, вона почала витягуватися, робитися тонкою, дичавіти, а пекінка доволі себе чудово почувала. Трохи згодом я посадила пекінку у землю і білокачану також посадила у касетну розсаду. Моя капуста білокачана, яку я почала дичавіти, я її посадила у землю в касети, ось такі касети. Углубила по самі сім'ядолі, але вона все рівно чомусь якась тоненька і знов витягнулася, якась дичаві, хоч вона росте в мене в парнику, але щось вона мене не дуже устраює. Вже й буран почав рости, думала, вона почне грубенькою бути, але вона якась, ну, не знаю, не подобається. Це моя пекінка, яку я висадила зразу в землю, у грядку перед снігом. Було 3 градуси морозу, але вона не змерзла і росте собі. Це я її висівала у равлики. Ось така вона в мене. Вона була в мене накрита агроволокном від сонця тоненьким. Просто щоб влага затримувалася, бо я ж не знала, буду дощі, не буду дощі. І все. Ось така вона в мене. Я хочу показати вам зблизька капусту цю. Дивіться, вона, ось візьмемо з чого. Дивіться, які стовбурці крепенькі, не боїшся, що вони зламаються. Грубенькі такі, крепенькі, гарні. Вона бере скільки потрібно собі вологи і не уражується ніякими хворобами. Здоровенька така розсада. Я її зараз буду висаджувати в касети на дворі, накрию також агроволокном, і вона в мене буде рости до тої пори, коли потрібно буде висаджувати на город.
Ось такий експеримент. Ще хочу сказати пару слів про лікувальні властивості капусти. Листя капусти, воно діє як знеболюючий і протизапальний засіб від болі у суглобах. Можна прикладати листя капусти, вирізати грубі прожилки, прикладати до ураженої ділянки шкіри, ну, як болить. Бажано робити такий компрес на ніч, ви собі відпочиваєте, а капуста знімає біль. Також використовують сік капусти при стоматитах, кровоточивості десен, при геморої, виразки шлунку і жовтусі. Ось така вона ця капуста. Я вважаю, що цей спосіб посадки капусти має місце бути. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам здоров'я міцного і хай у вас все буде добре. До побачення!